Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, маємо звичайну картоплю, але за мінімум рухів ми зробимо з неї дуже швидко і просто бомбезну страву. Обіцяю, заінтригував, давайте почнемо. Перший рух – це відварюємо картоплю, заливаємо водою, ставимо на вогонь. Друзі, картоплю відварили буквально 30 хвилин. Ну і тепер робимо такі хрестоподібні надрізи. І беремо склянку чи будь-який інший предмет. І розчавлюємо, роздавлюємо нашу картоплю. Ну ось так. Ну і з усіма іншими також. Ну ось так в мене вийшло, друзі, на пергаменті, на противні. Ну тепер що робимо? Змащуємо олією кожну картоплину. Трохи присолимо і приперчимо. Перчимо добре. За бажанням також можна додати будь-яку травичку. Пахучу, звісно. Я взяв майоран. Підготовка була другим рухом, і третій рух – це відправляємо в духовку під 200-220 градусів, десь також на 30 хвилин. Ну а поки готується моя картопелька, я приготую соус, який зробить її просто фантастично смачною. Тож давайте починати. Беремо таку чашу для блендера і додаємо м'який сир. Краще взяти, звісно, крем-сир, але в мене його не знайшлося, тому я взяв просто дитячий сир. Додаємо 250 грамів. Також додаємо сюди чайну ложку гірчиці. І також додаємо столову ложку хрону. У мене ось такий закрашений, а ви можете взяти навіть не закрашений, маринований або свіжий, десь сантиметр довжиною. Цього буде достатньо. Хрін додали, ну і сливки. Потрібно 50 мл. Я ще трохи посолю і додам мілко порізаного кропчику. Думаю, буде якраз. Ну все, працюємо блендером.
Ну ось і готово. Наш соус є. Ну ось, наш четвертий етап закінчено. Є гарнюній соус. Чекаємо картоплю. Ну що ж, друзі, за півгодини в мене вийшла ось така краса. Будемо зараз прикрашати для подачі, ну і смакувати. Ну що ж, друзі, дегустація. Скуштуємо нашу картоплю. Не знаю, як я дочекався. Соус клас. Просто бомба. Домінують гірчиця і хрін. До цього рецепту цей соус як ніщо інше підходить. Да? Все добре. Все зіграло так, як потрібно. Солі небагато, спеції в міру. Їх, мабуть, тут і не повинно бути дуже багато, щоб не руйнувати смаки. Ну а соус робить все, так як і мало бути. Картопля є інгредієнтом, а соус доповнює повністю, формує вже смак повної страви. Так що все клас, все клас. Нічого не потрібно міняти. От так готувати, як я приготував тільки що. І все буде добре. Оскільки в мене вийшов такий класний рецепт, не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. І картопельки. Смакота. Ну, констатую, рецепт дуже сподобався. Просто класна картопля вийшла. Соус під неї підходить неймовірно. Просто такий, який потрібен під цю картоплю. Незвичний доволі спосіб приготування, але цікавий, мені сподобалося. Ну, є сенс готувати якраз таким способом. Так що всіх запрошую, беріть до уваги, готуйте. Це дуже класно і дуже смачно. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте і цей рецепт, і інші багато, які в мене є вже на каналі. Всіх запрошую. Чекаю від вас подобайок, цікавих коментарів, багато переглядів. Ну а від мене, як ви знаєте, завжди цікаві і смачні рецепти. Побачимось на каналі. Смачного всім!